Так, на минулому занятті ми з вами обговорювали роботу автогенератора і, і зупинилися на розділі двадцять чотири два. Ми його розглянули. Сьогодні розглянемо розділ двадцять чотири три і далі, тобто стаціонарний режим автогенератора. Для аналізу автогенератора в стаціонарному режимі, коли генеруються майже синусоїдальні коливання, застосовується так званий квазілінійний метод. Що це за метод і в чому він полягає? Ну, по-перше, треба сказати, що автогенератор складається з двох е, частин. Перша частина – це активний елемент. Це може бути транзистор, лампа, е, польовий транзистор чи біполярний транзистор. І другий елемент – це вибірковий контур. В якості вибіркового, вибіркової схеми частіше за все використовують саме коливальні контури, бо вони дозволяють зробити добру селекцію, тобто відібрати потрібні гармоніки і придушити зайві гармоніки. Ну, нам потрібно для роботи автогенератора в режимі синусоїдальних коливань або майже синусоїдальних коливань, нам потрібна одна гармоніка, щоб вийшла на виході такої схеми. Тому частіше за все це коливальний контур з високою добротністю, з добротністю порядка навіть двісті, от як тут написано у Волощука. Такі контури мають високу вибірковість і навіть струм через нелінійний елемент, який характеризується багатим числом, великим числом гармонік, на контурі все ж таки створює майже гармонічне коливання. Ну і для аналізу коливань в такому режимі застосовується квазілінійний метод. Давайте розглянемо з вами таку схему. От, на цій схемі двадцять чотири вісім ось показаний активний елемент. Це якийсь трьохточка, якийсь транзистор, лампа. Е, нам зараз це не принципово. Е, у нього є колекторний, ну в даному випадку написано, що це колекторний струм, а може, може бути це струм контура. Так, от тут, скоріше за все, це літерою К позначено у Волощука, що це струм контура. І тоді елемент цей може бути навіть і польовим транзистором або лампою, і там буде анодний струм, або йому відповідати струм стоку. От. І так, струм контура. Циферкою один позначено, що це перша гармоніка. Далі, що вхідний струм активного елементу позначений як І В, і вхідний струм. Напруга, яка діє на вході активного елементу, позначена як У В, вхідна напруга, і одиничкою теж показано, що це мова йде про першу гармоніку. Чому про першу гармоніку? Тому що в режимі, коли Ми говоримо про стаціонарний режим роботи, значить, що генератор вже набрав якусь свою доволі велику амплітуду, а в режимі великого сигналу вихідний струм активного елемента багатогармонічний. І е, нам, як я казав, потрібно залишити основну гармоніку. Ну і частіше за все, це ж контур налаштований на резонанс, е, і буде відбирати, і резонансна частота має збігатися з першою гармонікою, і буде відбирати саме цю саму велику першу гармоніку. От. Тому е, в режимі стаціонарного, в стаціонарному режимі генерації стаціонарних коливань мова буде йти саме про першу гармоніку. І так, відповідно методу співвідношення між струмами і напругами в схемі замінюється співвідношеннями між амплітудами їх перших гармонік. Тобто замість того, щоб аналізувати повну амплітуду струму на виході і повну амплітуду напруги на вході, яка складається з багатьох гармонік, аналізують лише перші гармоніки вихідного струму і першу гармоніку вхідної напруги. Ну і для аналізу е, вихідної, для того, щоб знайти вихідну напругу на контурі, у контура перша, застосовують е, відомий вам метод комплексних амплітуд. Бо стосовно контура, контур не знає, що тут стоїть активний елемент, і бачить на своєму вході е, дію у вигляді колекторного і контурного струму, і, відповідно, створює відповідну напругу. Тобто, якщо діє декілька гармонік, йому байдуже, яким чином вони утворилися, як в лінійній перед тим схемі чи нелінійній схемі, він для кожної з них застосовує свій коефіцієнт передачі на відповідній частоті. Тому це лінійна частина схеми, і для неї може бути застосований відомий вам метод, метод комплексних амплітуд. Він полягає в тому, що кожну окрему гармоніку можна розглядати, що нібито вона діє окремо на цей контур. А в силу лінійності схеми сумарна дія викличе сумарну реакцію. Отже, потрібно знайти реакцію на кожну окрему гармоніку. Як вона шукається? Методом комплексних амплітуд. Береться комплексна амплітуда дії, в даному випадку це буде комплексна амплітуда першої гармоніки, і множиться на опір контура на цій частоті. І, відповідно, знаходиться комплексна амплітуда першої гармоніки напруги на контурі. Так само можна розрахувати для інших гармонік, тільки їх амплітуди потрібно буде множити на коефіцієнт передачі, ну, в даному випадку на Z контура, на вхідний опір контура на частотах цих гармонік.
Оскільки контур налаштований на першу гармоніку, а точніше на першій гармоніці, на, на резонансній частоті виникають коливання, і в силу нелінійності нелінійний елемент утворює гармоніки цих частот, тобто коливання виникають на резонансній частоті, а на виході з'являються гармоніки резонансної частоти, частоти два омега резонансна, три омега, чотири і так далі. Тому на вищих гармоніках опір контура є набагато меншим, ніж на резонансі. На резонансі він активний, а на другій, третій гармоніці він вже комплексний і опір набагато менший в силу високої добротності контуру. Тому в силу методу комплексних амплітуд, амплітуди, до речі, гармонік струму, друга, третя, четверта і так далі, теж менші, ніж перша. І оці менші амплітуди гармонік струму множаться на менший опір контура, і за методом комплексних амплітуд у нас виходить менші амплітуди напруги. Те, що вони е, мають комплексний характер, тобто контур докручує фазу, в силу того, що на вищих гармоніках, на частотах вищих гармонік його опір вже не, реак-, не активний, не ер-еквівалентне резонансне, а має реактивну складову, це приводить до появи фази, але нас в даному випадку цікавить те, що контур суттєво придушує ці спектральні складові вихідного струму активного елементу. Ну і е, можна записати відповідні рівняння і розглянути їх, і проаналізувати умови стаціонарності коливань, а також умови самозбудження. І так, комплексне рівняння генератора в стаціонарному режимі. Що ж це за рівняння, яке дозволить нам проаналізувати стаціонарний режим і знайти мета, знайти амплітуду, на якій будуть стаціонарні коливання генеруватися. Тобто та амплітуда, яка вже буде нібито постійною, квазістаціонарною. Ми пам'ятаємо, що нелінійний елемент характеризується своєю середньою крутістю. Середня крутість визначається в режимі великого сигналу за першою гармонікою. Це є відношення амплітуди першої гармоніки струму до амплітуди першої гармоніки напруги. Ну, оскільки це крутість характеризує нелінійний елемент, то струм, як ми пам'ятаємо, це вихідна, це реакція нелінійного елементу, вихідний сигнал, а напруга – це вхідна дія. Це напруга, яка виник-, діє на вході нелінійного елементу. Струм як реакція виникає на виході нелінійного елементу. І в силу нелінійності беруть першу гармоніку і за нею характеризують роботу нелінійного елементу за допомогою параметру S середнє.
Нехтуючи іншими гармоніками, впливом гармоніки напруги на струм першої гармоніки, можна записати ось таке рівняння. Ми його тільки що ось тут от написали, і це ми його переписуємо в інший спосіб. Тобто вихідний струм, перша гармоніка струму нелінійного елементу, пов'язана з першою гармонікою напруги, яка діє на вході, через коефіцієнт пропорційності S середнє, середня крутизна. Далі що? Можна згадати для лінійної частини схеми, що ця перша гармоніка буде протікати через навантаження. Для неї навантаженням буде ось цей контур. І треба знайти його Z-еквівалентне на частоті цієї першої гармоніки. Ну, оскільки перша гармоніка якраз збігається з резонансною частотою, то, то буде Z-еквівалентне резонансне. Ну, в даному випадку поки що ми не пишемо про це, що воно резонансне, там далі буде про це. І так, в силу методу комплексних амплітуд, де вона мишка? Ем, перша гармоніка струму протікає через опір навантаження, це Z-еквівалентне, і е, створює, створює амплітуду першої гармоніки напруги на контурі. Е, оскільки схема охоплена зворотним зв'язком, то оця вихідна напруга на контурі прикладається знов до входу. І коефіцієнт передачі схеми зворотного зв'язку бета. Бета дорівнює оце у входу, яка з'являється на виході схеми зворотного зв'язку, поділена на У контура, яке діє на вході схеми зворотного зв'язку. Тобто вони напруги перших гармонік на вході активного елементу і на контурі пов'язані коефіцієнтом бета. Він в загальному випадку комплексний. Середня крутість на частотах низьких без, в, в умовах, коли ми аналізуємо роботу нелінійного елементу як безінерційного, вона е, активна. На вищих частотах, коли потрібно враховувати час прольоту електронів, то там вона вже стає комплексною. Тобто оце, оця умова, те, що тут S середнє активне, а B комплексне, приводить до того, що частота, на якій буде виконуватися баланс фаз і на якій можуть виникнути коливання, визначається схемою зворотного зв'язку. А величиною S середнє визначаються умови достатності підсилення, щоб компенсувати згасання коливань в лінійній частині схеми. І так, повертаємося до нашої схеми, і для неї можна записати таке рівняння. Тобто, відповідно цього рівняння двадцять чотири сорок три можемо підставити, що е, Напруга У В на вході активного елемента першої гармоніки створюється струмом, струмом, чужим струмом, не своїм власним струмом, а струмом оцієї катушки L. От. Це струм контурний. І тому він позначений і L, перша гармоніка струму, яка протікає в контурі через катушку L. Це чужий струм, і цей струм наводить напругу на чужій е, катушці зв'язку. Якщо ми ведемо мову про власний струм і власну напругу, то між ними зв'язок власної індуктивності. А якщо ми ведемо мову про напругу, яка наводиться чужим струмом, то це взаємна індуктивність. І вона характеризується в даному випадку величиною М. Опір взаємно індуктивний – це той опір J омега М, який є коефіцієнтом пропорційності між чужим струмом і своєю напругою, яка виникає на ось цьому елементі. Тобто на катушці зв'язку виникне напруга за рахунок чужого струму. І величина цього опіру взаємного J омега М. Ну, плюс чи мінус, будемо вважати, що зараз воно правильно сфазовано, і тому плюс. От, бо катушки, кінці катушки можуть бути навпаки підключені. Далі що? Можна згадати, як визначається струм через цю індуктивність. Ну, це струм в контурі, і він дорівнює напруги на контурі, поділеній на опір оцієї ланки. Опір цієї ланки дорівнює R маленьке послідовне включення плюс J омега L. Тобто ось це опір цієї ланки. Якщо вважати, що ну, винести L за, за дужки, як тут зроблено, щоб тут з'явився множник M поділити на L, то тут у нас буде ось в знаменнику така, така сума. Одиниця мінус J R поділити на омега L. Ну і трошечки мені тут заважає. Ну і ще нам, що потрібно? Потрібно поділити оцю напругу, яка стоїть в лівій частині рівняння, на оцю напругу, яка стоїть в чисельнику. І якщо поділити це рівняння, обидві його частини, на ось це У контура перша гармоніка, то вийде, відповідно, У В поділити на У контура перша гармоніка, а це і є наш коефіцієнт передачі бета, коефіцієнт передачі схеми зворотного зв'язку. Ну і він виходить, буде рівним ось такій величині. М поділити на L, а тут одиниця поділити на одиницю мінус J R поділити на омега L. Давайте з вами проаналізуємо цей знаменник. От.
Де, де він тут? Ну, перше, що можна, це те, що ми отримали, підставити вже в попереднє рівняння два сорок три. Ось у нас тут було два сорок три, в це рівняння підставити і в два сорок, два сорок два підставити. І знайти, як о, напруга на контурі першої гармоніки пов'язана е, з Z контур, тобто бета і контура перша на Z еквівалентне. Е, ну і от е, тепер, якщо підставити формулу два сорок один, два сорок п'ять, ось в цю останню формулу підставимо значення струму контуру, тобто це середня крутість помножена на вхідну напругу. Тобто усуваємо тут вхідну напругу, або що виходить, що ми це ділимо і ділимо на У, і буде у нас тут тоді, тобто обидві частини рівняння розділимо на у входа перша гармоніка. Тут буде одиничка зліва, ось вона ця одиничка, а тут буде І поділити на У, це буде середня крутість. От. І виходить, ми прийшли до такої формули, що бета помножена на середня крутість Z еквівалентне дорівнює одиниці. S середня крутість на Z еквівалентне – це буде коефіцієнт передачі, коефіцієнт підсилення активного елементу. А бета – це коефіцієнт передачі схеми зворотного зв'язку. Тобто ми прийшли з вами до рівняння, яке було вам відомо під назвою балансу амплітуд. Для того, щоб коливання були стаціонарні, тобто не згасали і не збільшувалися за амплітудою, має виконуватися баланс амплітуд. Коефіцієнт підсилення активного елементу помножений на коефіцієнт передачі схеми зворотного зв'язку має дорівнювати одиниці. Збалансоване має бути підсилення і згасання передача з виходу на вхід. От. І це рівняння роботи генератора в стаціонарному режимі. Фізичний зміст цього рівняння: в стаціонарному режимі комплексний коефіцієнт передавання по замкнутому контуру генератора дорівнює одиниці. Чому по замкнутому контуру? Ну, це та частина сигналу, яка підсилилася в активному елементі, повертається назад на вхід активного елементу по колу, по замкнутому контуру за допомогою схеми зворотного зв'язку з коефіцієнтом бета. Умови балансу фаз і балансу амплітуд. Якщо згадати, що бета у нас комплексна величина, S середня, як я казав, в загальному випадку комплексна величина, але на низьких частотах ми її вважаємо речовою, тобто фазу ось тієї не буде. А Z еквівалентна теж комплексна величина, це навантаження Z еквівалентне нашого контуру, має е, модуль е, свого опіру на е в степені йод аргумент, тобто на різних частотах може буде різного, різної величини, різний набіг фази давати. Якщо це все підставити, ми приходимо до такого комплексного рівняння. Чому це рівняння комплексне? Ну, в лівій частині стоїть оце речові числа, коефіцієнти, а це є в степені йод, тобто це експоненційна форма запису комплексного числа. Зліва, зліва стоїть комплексне число. Воно залежне від частоти, бо фази оці залежать від частоти. Ну, принаймні, оця фаза фі зет залежить від частоти. Це, до речі, теж я казав, на високих частотах треба враховувати скінчений час прольоту транзистора, але на низьких можна вважати, що фаза нульова. Ну і коефіцієнт передачі у, тут теж залежить від частоти. Тому, оскільки якісь параметри залежать від частоти, то тут виходить, стоять комплексне число, величина якого залежить від частоти. А справа ви можете сказати, що тут речове число. Ні, його теж треба записати в комплексній формі. Тобто одиниця плюс йод нуль або одиниця на є в степені йод нуль. І тоді ви будете мати комплексне рівняння. Зліва комплексне число і справа комплексне число. Для того, щоб два комплексних числа були рівними, потрібно, щоб були рівними їх модулі і їх аргументи. І тому одне комплексне рівняння розпадається на два е, речових рівняння. Одне з таких речових рівнянь – це рівність аргументів комплексних чисел, яке стоїть зліва і справа від знаку дорівнює. Оця рівність аргументів називається балансом фаз. Рівність модулів двох комплексних чисел в цьому рівнянні двадцять чотири сорок сім приводить нас до рівняння ось такого речового. І це рівняння називається балансом амплітуд. Оце тут у нас написано умовою балансу фаз і умовою балансу амплітуд. Тепер це вже умови, бо ці умови необхідні для того, щоб забезпечити стаціонарний режим роботи. Для того оця баланс фаз потрібен, щоб ми визначили частоту, на якій можуть виникати коливання. А ось ця умова рівності по колу коефіцієнту підсилення і коефіцієнту згасання дає нам одиницю для того, щоб має бути одиницею, для того, щоб амплітуда коливань не збільшувалася і не зменшувалася, була стаціонарна. До речі, коли амплітуда коливань дорівнює нуль, то це теж стаціонарна амплітуда. Так буде така точка стаціонарна, і ми про неї будемо говорити. Чи буде вона стійкою, чи не стійкою, теж про це будемо говорити. От. Нас цікавить стаціонарні амплітуди стійкі, в яких система може залишатися скільки завгодно довго.
І так, з цих двох рівнянь можна знайти частоту і амплітуду коливань в стаціонарному режимі. Як же ж це зробити? Частота і амплітуда коливань, що генеруються. З умови балансу фаз можна знайти, що сума всіх фазових зсувів в замкнутому кільці зворотного зв'язку генератора має дорівнювати нулю або цілому числу пі. Чому? Ну, для того, щоб саме аргумент від два пі ка дає одне те саме значення нуль. Так? Зсув кожної фази, кожної складової залежить від частоти, і у більшості генераторів існує тільки одна частота омега-генератора, на якій виникає умова балансу фаз. Ну, бувають схеми, де е, двічі на двох чи трьох частотах, частіше трьох частотах, е, можуть виконуватися е, умови балансу фаз. Е, ну і ми з вами будемо розглядати самий простий випадок, коли у нас простий контур, а не система зв'язаних контурів. І в цьому випадку у нас буде лише одне значення частоти, на якій буде виконуватися умова балансу фаз. Ця частота і є частотою коливань, що генеруються. Як знайти цю частоту? Ну, для цього потрібно проаналізувати кожен з цих фі, які складаються з доданків цих. Перший доданок – фаза коефіцієнту зворотного зв'язку бета. Визначається як R поділити на мінус омега генерації на L, арктангенс від цього відношення. Це у нас випливає ось з цього, з цього виразу двадцять чотири сорок чотири. Якщо ви знайдете, ви подасте це, цю комплексну функцію у вигляді модуля, помножений на e в степені йот аргумент фазову функцію, то, то якраз фазова функція приведе вас до того, що фі бета визначається ось так. Як виходить з роботи схеми, частота коливань, що генерується, не може істотно відрізнятися від частоти резонансу коливального контуру. Тобто, як я казав, генеруватися будуть саме коливання на резонансній частоті, бо саме на цій резонансній частоті от буде виконуватися певні умови. В даному випадку умова буде виконуватися те, що можна знехтувати ось цією величиною фі бета. Чому нею можна знехтувати? Бо якщо подивитися на це відношення R поділити на омега генерації L, тобто підставити сюди от в якості омега омега генерації, ось цю формулу в якості омега підставити омега резонансне, то на резонансній частоті у нас виходить омега резонансне помножити на L, а це наша ро. От, це опір катушки L на резонансній частоті. От. А R поділити на ро – це величина зворотна до добротності. Бо ви пам'ятаєте, що добротність контура – це ро, характеристичний опір, поділити на R на власні втрати. Виходить, якщо ми сказали, що добротність у контура має бути великою, двісті і більше, так, то зворотна величина доволі маленька. І тому одиниця на Q, одиниця там на двісті або одиниця навіть на сто, одна сота, то величиною цією фі бета можна знехтувати і вважати, що вона приблизно нуль. Далі. Це приводить до того, що рівняння попереднє, ось це рівняння двадцять чотири сорок чотири спрощується, бо ось цією величиною, комплексною величиною R поділити на омега L на частоті генерації можна знехтувати, і буде лише одиничка поділити на одиничку, а перед ними множник M поділити на L. Значить, залишається спрощена формула бета приблизно дорівнює M поділити на L. От, речове е, значення, бо взаємна індуктивність M в Генрі і L в Генрі, тобто речове значення, безрозмірна величина. Е, виходить, що генеруватися буде та частота, на якій от, фаза схеми зворотного зв'язку є нульовою, а коефіцієнт передачі є речовим числом. Тепер розглянемо другу складову з цих трьох, які тут складаються: фі бета, фі ес і фі зет. Де вони складаються? Ось в цій формулі двадцять чотири сорок вісім. Першу ми вже розглянули, зрозуміли, що вона має дорівнювати нулю. От, друга складова фі ес. Це фаза, це комплексність нашої середньої крутісті. Де вона? Ось тут от ми записували, що наша середня крутість може бути позначена як модуль її на Е в степені J фі ес. І оце фі ес.